Ну що, ще раз всім привіт. Нам уже більше ніж півтора року, і ми продовжуємо писати нашу історію успіху. І вона у нас дійсно, знаєте, наша, дійсно з чистого листа і дійсно унікальна. Сьогодні хочу з вами поговорити в першу чергу про можливості, які дає компанія Доктор Клінік на сьогоднішній день. Да? І більш детальніше розібрати з вами нашу програму для новачків, яка називається Welcome to Family Club. Ви знаєте, що для нас цінна кожна людина. Для нас цінен кожен клієнт, кожен консультант і кожен партнер. Чому? Тому що з клієнтів, яких ми якісно обслуговуємо, ми формуємо клієнтську базу. А потім з цієї клієнтської бази нам набагато простіше і легше формувати нашу базу консультантів, тих людей, які захотять більшого. Так? Ну і вже з бази консультантів фактично ми формуємо базу наших колег, наших партнерів. Давайте ж розберемося, що ми на сьогоднішній день пропонуємо нашому клієнту. Для клієнта ми пропонуємо якісний сертифікований продукт. І клієнт наш застрахований тим, що у нас є міжнародні сертифікати якості. Тобто він впевнений в тому, що продукт дійсно якісний і несе велику цінність, так, як сам продукт. Да? Ми говоримо про цінність самого продукту. Що ми даємо нашому консультанту? Нашому консультанту ми даємо диференційовану знижку, да? Тобто він уже починає з нами заробляти. І чим більше він робить замовлень, тим більше росте його дохід. А до доходу ми даємо ще нашому консультанту компліменти від компанії Доктор Клінік. І ці компліменти у вигляді таких приємних топових продуктів, ну це фактично подарунок, так? І хто ж такий партнер? А партнер – це та людина, яка приймає рішення будувати з нами свій власний бізнес під брендом компанії Доктор Клінік. Всі ви наші партнери, ваші партнери, які у вас є зареєстровані, це теж ваші колеги і фактично ваші крила. Тому що, знаєте, вчора говорила на нашому зумі командному, говорила про те, що лідер не лідер без команди, без своїх партнерів, правда? А партнери не є командою без лідера. Тому це все дуже взаємопов'язане. Ми всі йдемо до одної цілі. У нас у всіх фактично однакові мрії і однакові бажання. Давайте поговоримо зараз і більш детальніше розберемо дійсно нашу першу програму Family Club і пропозиції для консультанта. Нашому консультанту, давайте повторимося ще раз, ми даємо диференційовану знижку у розмірі 26, 28 і 30% в залежності від суми його замовлення. Якщо наш клієнт робить замовлення до 35 балів, він отримує знижку 26%.
Якщо його замовлення складає 30, від 35 до 6, до 59,99 балів, ми пропонуємо йому знижку 28%. Да? Ну і якщо наш консультант робить замовлення від 60 балів і вище, ми даємо йому знижку 30%. Щоб було легше, ви знаєте, я хочу вам сказати, що, напевно, сьогоднішній цей вебінар – це така невеличка методичка, підказка для вас в роботі. І я думаю, що це дійсно допоможе вам краще пояснювати консультанту, що він має, чому він прийшов в цю компанію, що ми йому даємо. А повірте, коли я робила цей вебінар, даємо ми дуже немало для новачка. І зараз я вам це розкажу. Знизу я зробила таку зносочку, да, щоб нам було легше вираховувати бали в суму. Це така просто напоминалка, що бонус-бал у нас дорівнює 42 гривні з 1 лютого, і реєстрація до нас в компанію абсолютно безкоштовна. Ну що, вітаємо нашого новачка в родині Доктор Клінік. Хто ж є наш новачок? Наш новачок є учасником стартової програми. Да? А учасником стартової програми є новий консультант, який зареєструвався в поточному місяці. Все дуже логічно. І що ми йому пропонуємо? Ми йому пропонуємо 4 місяці, 4 простих кроки в цих 4 місяці, 4 комплімента від компанії і 4 різних суми доходу. Давайте-ка ми з вами розберемо кожен крок окремо. Перший місяць співпраці – це перший крок в компанії Доктор Клінік і в програмі Family Club. Дивіться, зачасту, дуже зачасту, ми говоримо консультанту про наші можливості. Ми говоримо консультанту про те, це теж з наших з вами бесід, з наших з вами вебінарів, це з реалій, да? Це те, що я чую від вас. Ми говоримо нашому новачку, якого хочемо запросити в компанію. Тобі треба прийти, у нас реєстрація безкоштовна, <clears throat> без вкладень, без нічого. Да? Але потім ми говоримо йому таку фразу: зроби замовлення. І ви знаєте, на слові «зроби» у консультанта виникає такий хлоп, замочок, і він закривається, тому що він розуміє, що зробити замовлення – це значить йому потрібно купити. А ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже багато людей говорить про те, що це мені дорого, у мене мало коштів, або нема коштів, або маленька зарплата. Давайте подивимось на це по-другому. Давайте запропонуємо нашому консультанту не зроби замовлення, а збери замовлення.
Розумієте різницю? І показуємо йому наші вигоди. Наприклад, якщо він робить на першому кроці замовлення на 30 балів, а бал у нас 42 гривні, це дорівнює 1260 гривень. Що він має на першому кроці від компанії? Він має 30% на любе своє замовлення в перший місяць співпраці. І за 1200 гривень він має безкоштовну доставку, правда? Дивіться, 1200 гривень. Ось твоє замовлення по сумі каталога. Да? Це сума по каталожним цінам. Якщо від 1260 гривень ми віднімемо 30%, по накладній ваше замовлення буде 882 гривні, тобто вам потрібно буде за замовлення за 1260 заплатити всього 882. А різниця, яка залишається у вас у вигляді доходу, складає 378 гривень. Але і це ще не все. Компанія робить вам комплімент за те, що ви приєднались в нашу родину, за те, що ви зайшли у Family Club, так? І комплімент – це парфум. Парфум Saint на вибір, 1 з 10. Парфум Saint коштує у нас в каталозі 419 гривень, але так як компанія робить вам комплімент, ви можете його придбати собі за мінусом 75%. Тобто ціна цього парфума для вас буде складати 104 гривні 75 копійок. Якщо 419 гривень ціна каталога, відняти 104 гривні, то у вас залишається 104 гривні 75 копійок, то у вас залишається 314 гривень 25 копійок. Тобто, якщо ви комусь захочете продати цей парфум, ви можете продати його як за 419 гривень, ну, або зробити скидку, яку ви собі хочете, знижку для свого знайомого, або навіть якщо ви продасте його, да, ну, я вже такі брала подсчоти, прям мінімальний, да, за 314,25, то перший місяць співпраці з компанією ви отримаєте у грошовому еквіваленті 692 гривні 25 копійок. За перший місяць співпраці це дуже непоганий результат як додаткового доходу, правда? Тобто, або на цю суму ви вже можете взяти собі з каталога замовлення, да, певні продукти, які ви хочете, і вийде, що ваше замовлення обійшлось вам просто даром. Такий варіант ми предлагаємо на першому кроці. Давайте подивимося, що буде на другому. На другому кроці нам потрібно зробити замовлення на 35 балів. Якщо помножити це на 42 гривні, у нас виходить 1470 гривень по каталогу. Ми взяли, ви розумієте всі, да, по нашій шкалі, що у нас середня знижка, тобто 28% майже на всіх, не майже на всіх, а на всіх кроках, крім першого, так? Ми віднімаємо знижку 28% і чиста сума у нас виходить 1058 гривень. Тобто різниця, яка залишається у консультанта одразу ж на руках, це 412 гривень. Але ми ж не забуваємо про комплімент, і на другому кроці він теж є. І це теж один з бестселерів, з продуктів бестселерів, які ми на сьогоднішній день маємо у своєму асортименті. Якщо взяти її вартість сироватки, вона вартує 339 гривень по цінам каталога. Ми забираємо 75%, і наш консультант на другому кроці має можливість придбати цю сироватку всього за 84 гривні 75 копійок. Давайте прорахуємо різницю. 339 мінус 84,75, і у нас виходить 254 гривні 25 копійок. Якщо сумарно скласти це в гроші, так, перевести консультанту, то дохід за другий місяць додатковий на замовленні в 35 балів буде 666 гривень 25 копійок. Фактично магічна цифра 666, так? У нас є третій крок. Далі наш консультант розвивається, росте, розширяється його клієнтська база, і ми просимо його, пропонуємо йому зробити замовлення на 40 балів. 40 балів, якщо перевести в гривні, це буде 1680 гривень по цінам каталога. Але ж знову ж таки у нашого консультанта діє знижка 28%. Тобто до сплати замовлення консультанту потрібно 1209 гривень 60 копійок. А різниця в 470 гривень залишається у нього в ручках. І тут ми даємо ще крутіший комплімент. Це всіма улюблений зволожуючий крем Аквабомб. Стоїть він в каталозі 419 гривень, але ж наш новачок може придбати його для себе зі знижкою 75%. І якщо перевести це в гроші, то наш консультант платить за крем Аквабомб 104 гривні 75 копійок. І різниця в 314 гривень, в принципі, є його грошовою різницею, якщо він цей крем реалізує. Так? Давайте подивимося, якщо скласти навіть оцю мінімальну цифру, да, за 314,25, 470 плюс 314,25, і наш консультант, фактично, якщо перевести комплімент в грошовий еквівалент, отримує за третій місяць співпраці, за третій крок, 784 гривні 25 копійок сумарно.
Але у нас є ще четвертий крок програми, так? І наш новачок, дійсно, захопившись цими продуктами, тому що продукти ми реально дали топові і ходові, робить четвертий крок. Але він вже має ще більшу клієнтську базу, він стає більш професійнішим за вашої підтримки. І він робить замовлення на 50 балів. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, це буде 2100 гривень. До сплати нашому консультанту за мінусом 28% потрібно буде віддати 1512 гривень. І різниця, яка залишається у нього, це 588 гривень. Але ми четвертий крок теж підсилили дуже крутим подарунком. І це улюблена всіма нами парфумована вода Хюрем, яка у каталозі коштує фактично 900 гривень без одної гривні. Правда? Якщо ми убираємо 75% комплімента, який ми даємо нашому консультанту, то консультант придбав її за 224 гривні 85 копійок. І різниця, яка фактично у нього, якщо переводимо в грошовий еквівалент, да, різниця від вартості 674 гривні 25 копійок. І якщо скласти цих дві суми і знов зробити сумарно, то за четвертий крок ми пропонуємо нашому консультанту грошову винагороду, так, грошову різницю і його комплімент, фактично, якщо сумарно це скласти, буде 1262 гривні 25 копійок. А давайте тепер з вами підсумуємо. 4 місяця. За перший крок 692, за другий крок 666, за третій крок 784 і за четвертий крок 1262 гривні. Ну і по 25 копійок ще одна гривня. Сумарно за 4 місяця ми пропонуємо нашому новачку дохід плюс компліменти на суму 3405 гривень. Ви розумієте, що коли людина дійсно візуалізує цю суму, вона фактично доторкається до неї. Фактично доторкається, і вона розуміє, куди їй йти, що робити і що вона за це буде мати. Тому що коли ми говоримо «зроби замовлення», людина розуміє, що дійсно потрібно за це платити. А коли ми показуємо, що вона може з цього мати, і пояснюємо їй, як знайти клієнтів, да, хто буде її першими клієнтами, прописуємо той самий список, людина розуміє, що вона збере замовлення, і вона з цього буде мати певну винагороду. І я вважаю, що 3405 гривень за 4 місяця – це дуже гарна підтримка, як у вигляді грошей, так і у вигляді компліментів. Давайте зараз проговоримо з вами умови самого Family Club. Дивіться, для отримання подарунка потрібно робити замовлення кожен місяць.
І ця програма є накопичувальною протягом місяця. Але як вона рахується? Вона рахується по сплаченим замовленням. Розумієте? І тоді підтягується подарунок. Якщо, наприклад, людина зробила замовлення от зараз, в 7 годин вечора, да? А завтра в 9 ранку вона робить ще одне замовлення, але не оплатила цього, то ця сума поки не підтягується по оплаченим замовленням, накопичувальна протягом місяця. І підтягується подарунок навіть з останнім замовленням. Коли вже людина оплатила, якщо вона його робить дрібненькими замовленнями, не 30 балів одразу, то коли оплачені всі ці частинки 30 балів, тоді ви підтягуєте подарунок. У програмі участь можуть брати тільки новачки. Ну, це зрозуміло, і тільки один раз, так? Якщо в одному з місяців не виконані умови, то наш новачок не має чому розстраюватись і опускати руки, тому що ми йому говоримо: не страшно, в тебе стався форс-мажор, але слідуючий місяць твоєї співпраці, згідно від місяця реєстрації, ти продовжуєш бути учасником цієї програми і забираєш свій слідуючий комплімент. І не тільки комплімент. Дивіться, у разі закінчення товару, це дуже важливо, да? Ми, як компанія, маємо право, да? Ми залишаємо за собою це право замінити товар на інший або припинити дію акції. Ну і як пояснити новачку, як отримати подарунок, да? Як отримати знижку на продукт 75%, потрібно на сайті ввести код продукта у пошуку і натиснути на зображення «Обрати» і знижку 75%.